Українка зрадила свою країну і допомагає російським нацистам.
В Україні є одна жінка на ім'я Ірина Кременовська.
פעילי הארגון שלנו, וגררה אותם והתלוננה עליהם לדין פלילי, מאחר והיא טוענת שהם אויבים של, של האוקראינה, של העם באוקראינה.
Вона пішла проти активістів нашої організації і подала на них заяву до суду за кримінальною статтею, стверджуючи, що вони вороги України, вороги українського народу.
אבל איך, ריבונו של עולם, איך אנשים לא מבינים את הקשר בין הדברים?
Але як, Господи? Як люди не розуміють зв'язку між цими подіями?
פשוט אירנה הזאת היא פשוט הבוגדת בעם האוקראיני.
Ця Ірина, вона просто зрадниця українського народу.
היא בוגדת.
Вона зрадниця.
למה? כי היא אותה בחורה שמסייעת ועוזרת לאלכסנדר דבורקין בכל מה
Чому? Тому що ця жінка допомагає і сприяє Олександру Дворкіну в усьому, чого б він не захотів. І вони почали промивати мізки школярам, студентам в університетах, проводити лекції, вселяючи їм свої ідеї, щоб створити собі армію.
שרוצה. והם התחילו לעשות שטיפת מוח לתלמידים בבתי ספר, לסטודנטים באקדמיה, ולעשות הרצאות, איך ואיך ואיך ואיך, על מנת שיהיה להם צבא גדול של אותם אנשים שחושבים כמוהם.
Армію таких самих людей, як вони, які будуть думати так само, як вони.
לצערנו הרב.
Зрадники серед нас. Будьте пильні.